Спробуємо зробити круговий. Це коли ми згинаємо ножки, коли е, таз назад, ми випрямляємо. Згинаємо, випрямляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на ліву сторону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож, ми можемо додати до патафоги е, цей оберт. Яким чином? На початку тут ми переходимо в праву сторону. Нас, ми малюємо таке напівколо в праву сторону і перейшли і знов вправо, вліво і вліво, вправо, вправо, вліво, вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Давайте покажу спереду. Раз і два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. І збоку. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім і вісім. Чудово! Ми ще будемо розбирати різні деталі цієї вправи та багатьох інших вправ самби. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!